Всім доброго дня! У нас середа, 30 жовтня. Серіал під назвою «Дрова». Продовження. Вже обід, зараз перша година. Я трошки ще, от, ну я вже почала, це вже третя тачка. Я нагрузила, везу і ще одну повезу. І кличу хлопців на обід, а потім вже довожу остальну. До обіду я готовила трошки, ну, як все, зранку поскладати, поприбирати, потім готовила, тепер дрова, а потім йду на город. Вчора докопала, а сьогодні вже йду посаджаю. Завтра в мене в планах двір привести в порядок і дрова так само, якщо чоловік нарубає. В п'ятницю у нас поминальний день, ми йдемо на кладбище, я так нічого не буду робити. У мене тут батько похований, так що п'ятниця таке, ну, нічого не буду, коротше, такого великого робити, їсти таке зроблю, зварю, а більш такого нічого. В суботу у мене по планах, як я вже вчора казала, капуста і кріп. Бо там вже вчора ще я дивилася прогноз погоди, було -1, а сьогодні вже показує на суботу -2. Так що срочно треба капусту зрізати і кріп зібрати. Так що так, мої хороші. Дрова ще, ну, ще 2-3 дня серіал, три серії буде, як кажуть. Добре, працюємо. Друга година, я з дровами вже розібралася. Так що я сьогодні молодець. Я вже на городі, мої хороші, з дровами розібралася. Зробила три рядка. Отак. Принесла цибулю. От стільки в мене цибулі. Я отакої. Ну, вона мілка. Їсти її я то чистити довго. Посажаю. У мене цибулі, слава Богу, цього року виросло багато. Так що почну я звідси, от з цього крайнього рядка від часника сажати цибулю, скільки стане, скільки вистачить. А потім, що лишиться, досію петрушку на слідуючий рік. Може, хоч так буде петрушка. Так що вже, навірно, десь півтретього, а може й більше, я скоренько сажаю, загрібаю і йду в хату, бо в мене в хаті там теж робота є. Завтра квіти буду, двір прибирати, клумбу. Коротше, все буду зрізати, бо вже морози передають, так що вже треба поприбирати, щоб двір був чистий. І дрова, продовження серіалу «Дрова» ніхто не відміняв, поки дрова на дворі є, до тих пір будемо дрова складати і возити. Малинка наша теж, Боже, от подивіться, як вона цвіте зараз, коли пішли дощі. Але що вже, зима.
Якби вона цвіла так влітку, подивіться, яка краса там, то в мене було б малини дуже багато. Але що зробити? Така погода в нас була, але нічого, будемо щось думати. Буду мульчувати, будемо ставити каплю, щоб хоч якась малина була. Так що цього року трошки невдало, але на слідуючий рік Бог поможе, доживемо, будемо живі, здорові, будемо щось думати друге. Так що я кажу, подивіться, яка. Але що зробити? Ну нічого, як вже є. Так, получилося в мене один рядок цибулі повністю до кінця. І один, от там, де відро стоїть, ну трошки. Остальне досіяла петрушкою. Ну, ряд з половиною цибулі пошти і трошки менше, а трошки більше, один ряд цілий і більше половини петрушки. Сіяла петрушку один рядок отакої, це я собі замовляла. А той половина, що в мене було, то посіяла, зараз вам покажу, то в мене було насіння домашнє, так не домашнє, а я тут у нас в магазині купляла раніше. Воно в мене залишилося. Ой, боже, отаке. Не знаю, як воно називається. Ну, посіяла. Якщо буде листя, то добре. Так що зараз цибулю трошки так мотикою загребу, а петрушку руками притрушу і все. Потикала я була, ну не знаю, неділю, навірно, назад цибульку тут в теплицю. І вже бачу, що вже сходи, вже видно. Ще принесу лійку води, полю, вже досить суха. Тут у мене ще баклажанчики є. Тут, але він не дуже доспілий. Тут один. І там два маленькі. Ну, то вже зірву. Хочу вам показати свою пекінську капусту. Що її гусениця дуже їсть. Я постійно бігаю, збираю, бо оприскувати тут цих 7 кущів чи 7 головок цього пекінської капусти немає смислу розводити. І, навірно, я пізно посіяла розсаду, бо воно вже, бачите, ну є така, що яка ще не дуже, а є така, що вже вроді як головка робиться. От там, от тут. Але в нас вже передають мінус 3, і вона вже, навірно, не доросте мені, не дійде в теплиці. Ну, побачу, не знаю, що робити, чи агроволокном її накривати, чи що робити. Хто може, хто знає, хто садив, хто таке робив, будь ласка, підскажіть мені.
Дуже хочу попробувати <laughs> виростити, але то моя вина, бо я дуже пізно посіяла розсаду. Треба хоча б на неділю скорше, і воно тоді все буде нормально. А там редиску посіяла трошки. Не знаю, буде, буде, не буде, не буде, то таке діло. Я тут просто раді інтересу. Так що так. Ой, на сьогодні все, мої хороші. Все, я ще принесу лійку води, доллю, дополиваю і все. Баклажанчики вже зірву на суботу, якщо буде мороз, щоб вони мені не пропали. Так що так. Тут ще в мене гіркий перець є, я його люблю, але він мене не любить, мене дуже желудок від нього болить, чи я його дуже багато вже їм, не знаю. Зараз останній час вже стараюся не їсти. Так що так, теплиця, ну, цибулька і так вирветься, капуста не знаю, чи дійде, чи не дійде, побачу. Так, теплиця чиста. Там опілки трошки наносили. Буду потім з землею перемішувати, потім ще буду додавати перегній, курячий навоз, коротше, все таке. Буду на весну трошки підживлювати цей ґрунт тут в теплиці, щоб воно мені родило нормально. Бо воно було все нормально, але, ну да, треба було, я вже зараз вже читаю, там дивлюся, хто як вирощує в теплицях огірки, помідори, то я вже трошки вже розумніша, вже бачу, що в чому були мої от ошибки, як кажуть. Але на другий рік, якщо буду жити, Бог поможе, все буде нормально, то буду вже по-другому робити. Але ґрунт все одно треба підживляти, треба удобряти, бо треба, щоб росло все нормально. Так що так. А так все на городі закінчила. Посадила, посіяла. Будемо бачити, що з того вийде. Ну, цибулька буде, я знаю, що цибулька буде. Закриваю теплицю вже на ніч. Але петрушка, ну і петрушка, я думаю, вона не вимерзне, не пропаде. Так що так, ще мені кропу треба назбирати і капусту вирізати. І все на цьому, на городі я вже закінчила свої огородні роботи. Сезон закритий. В суботу останній день я на городі такий урожай збирати. Вже тільки мені кукурудзу треба вирізати і все. Ну, то вже слідуючу неділю, бо на цю неділю в мене кожен день запрограмований, кожен день щось в мене якась робота. Чоловік потім прийде, скосе і все. І з городом закінчено, вже можна дзвонити трактористові, нехай їде і поорає нам города. Так що так, мої хороші, на сьогодні все. Ось тільки зробила. Так що всім гарно дякую. Бувайте здорові, бережіть себе, мирного неба вам, спокійної ночі. Всіх цілую, обнімаю, всім пока-пока.